Сьогодні ми познайомимось з теоремою, яка називається теорема косинусів. Ця теорема використовується для знаходження невідомої сторони трикутника, але не тільки. Давайте по черзі будемо розглядати, в яких випадках можна її використати. Отже, якщо ми маємо деякий трикутник, позначимо його А Б С. І давайте домовимось, це є загальна домовленість, що інколи сторони трикутника позначають маленькими літерами. І тоді проти вершини А пишуть сторону А маленьке, проти вершини Б Б маленьке і проти С С маленьке. Аналогічно кути. Якщо е, вершина позначена літерою А, то ми пишемо, що це кут альфа, ось оце буде у нас кут бета, і оце нехай буде кут гамма. Теорема косинусів виглядає так. Квадрат сторони трикутника. Давайте я буду одразу записувати. Що значить квадрат сторони трикутника? Це сторона в квадраті. Дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Тобто ось оця сторона в квадраті додати ось оцю сторону в квадраті. Мінус подвоєний добуток цих сторін, два помножити на b на c, на косинус кута між ними. Косинус кута між ними в даному випадку альфа. Що дає нам ця теорема, в якому випадку її можна використати? Давайте подивимось. Отже, якщо у нас буде сторона B, C і кут альфа, отже, дві сторони і кут між ними, це важливо, ми можемо використати дану теорему для знаходження третьої сторони. Давайте одразу на практиці подивимось. Нехай маємо певну сторону, певний трикутник. Нехай буде зі сторонами два, три і шістдесят градусів. Необхідно знайти сторону B C. Тут можна написати сантиметрів, сантиметрів. Використовуємо безпосередньо теорему косинусів в тому вигляді, в якому вона записана. Отже, B C в квадраті дорівнює, проговорюємо, сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Б в квадраті, додати А С в квадраті, мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. На косинус в даному випадку я пишу А. Дорівнює. А тепер підставляємо числові значення. А Б в квадраті. Це буде два в квадраті. Додати А С в квадраті три в квадраті. Відняти два помножити на два помножити на три і на косинус шістдесяти градусів. Дорівнює. Виконуємо обчислення. два в квадраті чотири, три в квадраті дев'ять, чотири додати дев'ять – тринадцять. Відняти. два помножити на два помножити на три. Ну, давайте Ми косинус шістдесят, я нагадаю, це треба або на пам'ять знати, або подивитись таблицю е, деяких значень косинусів синусів. Це табличне значення, і косинус шістдесят є одна друга. Чого я тут зупинився, бо е, доречно наразі не перемножити два на два, а залишити двійку, вона скоротиться з двійкою ось цією. Тобто буде два помножити на два помножити на три і на одну другу. В цьому випадку двійки ось тут скоротили, і в нас залишається тринадцять відняти шість. тринадцять відняти шість, і це є сім. Увага, це ми ще не сторону знайшли, треба бути уважним. Повертаємось назад по строчці. Це ми знайшли B C в квадраті. B C в квадраті. А значить B C, давайте згадаємо, як ми розв'язували ось таке рівняння. Наприклад, це алгебраїчне рівняння х дорівнює плюс-мінус корінь із семи. Аналогічно і тут треба поступити. У нас B C в квадраті дорівнює сім. Єдине, на що варто звернути увагу, що в алгебрі ми писали плюс-мінус, бо від'ємне значення також задовольняє цьому рівнянню. А в геометрії то довжина відрізку не може бути від'ємною. Отже, ми мінус писати не будемо. Тому B C буде дорівнювати корінь із семи. Ось ми знайшли невідому ось оцю сторону. Ще раз наголошую, теорема косинусів дуже зручна в використанні у випадку, якщо є дві сторони і кут між ними. Наступне. Е, хотів сказати, що теорема косинусів фактично є узагальненням теореми Піфагора. Бо зазвичай до цього часу ми працювали з вами з прямокутними трикутниками, використовували теорему Піфагора, означення синуса, косинуса. А от давайте подивимось, якщо ось оцей кут, ось оцей кут буде дев'яносто градусів, то ми будемо мати ось такий трикутник. Дивіться, дев'яносто градусів. І тоді, якщо ми запишемо знаходження сторони А, то в нас буде А в квадраті додати Б в квадраті, дорівнює Б в квадраті додати С в квадраті і відняти ось оцей доданок, але ж кут альфа в даному випадку дев'яносто, а косинус дев'яносто це нуль, тобто ось оцей доданок зникне, і в нас утвориться звичайнісінька нам теорема Піфагора. Гіпотен... Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів трикутника. Ось отака теорема. Отже, теорему косинусів можна використовувати і навіть в прямокутному трикутнику. Інша справа, що чи є в цьому потреба, але така можливість у нас є. Ще цікавим випадком, е, цікавим Використанням теореми косинусів є випадок, коли три сторони відомі, а треба знайти кут трикутника. Ну ось давайте е, запишемо такий трикутник. Нехай буде одна сторона п'ять, десять і п'ять на корінь із трьох. Необхідно знайти буде ось оцей кут. Ось оцей кут. Для того, щоб знайти цей кут, нам необхідно записати теорему косинусів таким чином, щоб в неї був присутній косинус ось цього кута. Давайте подумаємо, яку сторону необхідно нібито знаходити, для якої сторони записати, щоб там фігурував косинус цього кута. Очевидно, ось оцю, бо якщо ми почнемо писати, що оця сторона в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то ось оцей кут буде фігурувати в розв'язку. Отже, ну давайте я поставлю також букви. І ми спробуємо наразі е, знайти ось оцей кут або косинус цього кута, що в принципі нас теж задовольнить. Ми знаємо, що у випадку, коли е, ставиться задача знайти кут, е, часто е, ми задовольняємось відповіддю по, по знаходженню тригонометричної функції цього кута. Ну, ми не можемо гарантувати, що ми знайдемо кут, наприклад, якщо у нас буде визначено косинус альфа дорівнює там одна десята. Тоді ми будемо вважати, що альфа в цьому випадку знайдено. Отже, ну давайте запишемо теорему косинусів для сторони А Б. А Б в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. А С в квадраті додати Б С в квадраті, мінус подвоєний добуток цих сторін. І на косинус кута, в даному випадку ось цього, його можна позначити отак гамма, косинус кута гамма. Тепер кому як зручно. Хтось е, про, більше подобається знайти в загальному вигляді косинус гамма і потім підставити числові значення. А комусь зручніше спочатку підставити значення і потім знайти. Ну, давайте знайдемо в загальному вигляді. Так, на мою думку, буде доречніше. Що треба зробити? Ось дивіться, ось оцей доданок, він стоїть зі знаком мінус. Його треба перенести ліворуч, а квадрат сторони А Б перенести праворуч. Що ми отримаємо? Тоді ліворуч вже мінуса не буде, буде два А С помножити на Б С помножити на косинус гамма дорівнює, а праворуч залишається А С квадрат додати Б С квадрат і вже тепер відняти А Б квадрат.
І ми можемо навіть в загальному вигляді виразити косинус гамма. Для цього необхідно обидві частини поділити ось на цей добуток. Отже, ми будемо мати косинус гамма дорівнює АС квадрат додати БС квадрат відняти АБ квадрат і поділяємо на два АС БС. Можна безпосередньо підставляти. У мене тут місця мало, тому давайте вгорі запишемо, що ми будемо мати. АС в квадраті у нас відомо, це десять в квадраті, я одразу пишу сто. Додати БЦ в квадраті. БЦ в квадраті це п'ять коренів із трьох. Ну давайте збоку піднесемо п'ять коренів із трьох до квадрату. Квадрат розподіляється до п'ятірки і до кореня. Буде двадцять п'ять помножити на три, тобто це сімдесят п'ять. Отже, додати сімдесят п'ять. Відняти АБ в квадраті, п'ять в квадраті двадцять п'ять. Поділити на два, помножити на десять і помножити на п'ять коренів із трьох. Дорівнює. Обчислюємо. сто додати сімдесят, сто сімдесят п'ять, відняти двадцять п'ять, сто п'ятдесят. два помножити на десять. Ну, давайте так, тут навіть зручніше буде не перемножати, а я бачу, п'ять же і ви бачите, що можна скоротити, і тому залишимо так, як є. Ми зазвичай нулики закреслюємо, це означає, що ми скоротили на десять. Тепер п'ятнадцять і п'ять можна скоротити на п'ятірку. Тут залишається три, тут одиниця. І ми маємо в чисельнику три поділити на два кореня із трьох. Або якщо зробити, побачити, що е, в знаменнику знаходиться ірраціональність і поставити задачу позбутися її, то ми можемо записати трійку як корінь із трьох квадратів, поділити на два кореня із трьох. І тепер скороченням буде можливе. Ми отримали корінь із трьох поділити на два. А це табличне значення. Отже, дивіться, це фактично ми знайшли косинус гамма. Отже, косинус гамма в нас дорівнює корінь із трьох поділити на двійку. Якщо подивитися в табличне значення, то це буде кут тридцять градусів. Отже, звідсіля ми можемо записати, що гамма дорівнює тридцять градусів.
Ось ми таким чином використали теорему косинусів для знаходження кута. Де ще можна використовувати теорему косинусів? Теорема косинусів використовується для визначення, який вид має кут. Ну, зокрема, гострий чи тупий. Тобто ми розуміємо, що якщо значення косинуса буде від'ємне, то цей кут буде тупий. Отже, якщо нам необхідно буде з'ясувати, наприклад, вигляд якогось кута, ну от нехай буде ось так. І необхідно знайти, наприклад, або вид трикутника. Наприклад, може бути задача, чи є цей трикутник тупокутним? Ми знаємо, що проти, в трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут. Значить, якщо тут може бути кут тупий, то він буде ось оцей. Значить, наразі треба знайти цей кут, точніше косинус його. Якщо значення косинуса буде додатнє, значить цей кут гострий. Якщо від'ємне, значить цей кут тупий. Ну, а якщо нуль, то це взагалі може бути кут дев'яносто градусів. Не може бути, а буде. Отже, давайте запишемо теорему косинусів для сторони А С. Виражаємо сторону А С в квадраті, дорівнює. Сторону А С виражаємо, записуємо А С в квадраті, дорівнює А Б в квадраті, додати Б С в квадраті, відняти подвойний добуток, не забути, А Б на Б С і помножити на косинус кута, ну, нехай бета. Ось давайте в цьому випадку я не буду в загальному вигляді виражати, а спочатку підставлю, а потім уже е, з числами перетворення. Так теж можна. А це в квадраті. Це буде сім в квадраті. Я одразу пишу сорок дев'ять, дорівнює А Б в квадраті. п'ять в квадраті це двадцять п'ять. Додати Б С тридцять шість. Відняти два помножити на п'ять на шість і на косинус бета. Виконуємо певні перетворення. двадцять п'ять додати тридцять шість це буде шістдесят один. Відняти тут буде шістдесят помножити на косинус бета. Ось так. Тепер переносимо ось цей доданок ліворуч, а сорок дев'ять праворуч. Отримаємо шістдесят косинус бета дорівнює шістдесят один відняти сорок дев'ять. Звідсіля шістдесят косинус бета дорівнює. Віднімаємо шістдесят один відняти сорок дев'ять, здається дванадцять, так? І звідсіля отримуємо, що косинус бета, поділяємо обидві частини на шістдесят, дорівнює дванадцять шістдесятих. Тут навіть можна скоротити на дванадцять.
І ми отримали, що косинус бета дорівнює одна п'ята. Тобто ми е, одразу розв'язали дві задачі. Ну, по-перше, косинус бета додатня величина. Значить, це говорить про те, що кут бета гострий. По-друге, ми фактично цей кут бета знайшли. Ми говорили вже сьогодні, що знаходження кута зводиться до знаходження тригонометричної функції цього кута. І тому ми можемо сказати, що ми знайшли кут. Ну, звісно, для е, того, щоб остаточно розв'язати цю задачу, треба мати наближені табличні значення для кутів. Але на сьогодні ми задачу вирішили. Отже, давайте підсумуємо. Теорема косинусів використовується взагалі в трьох випадках. Перший випадок – це коли є дві сторони, дві сторони і кут між ними для знаходження третьої сторони. Це перший випадок. Другий випадок, коли є три сторони, то ми можемо знайти будь-який кут, будь-який з цих трьох кутів, записавши відповідно теорему косинусів. І третій випадок, коли використовується теорема косинусів, це визначення величини, не самої величини, а виду кута. Тобто тупий кут чи гострий, чи прямий. Ось так. На наступному занятті познайомимося з теоремою синусів. Дякую за увагу.